Ви слухаєте радіо Жабка FM. Брати Грімм, Рапунцель. Колись давно в далекій країні жили добрий чоловік із дружиною. Найбільше на світі вони хотіли мати дитину. І ось одного дня жінка гордо і радісно повідомила чоловікові, що у них буде малюк. Будинок родини стояв біля високої стіни, що оточувала прекрасний сад злої відьми. Ніхто ніколи не наважувався зазирнути туди, боячись наврочити собі біду і нещастя. Та іноді жінка милувалась квітами, чудовими деревами і чарівними травами, що росли в саду відьми, дивлячись на них із маленького мансардного віконця. На жаль, майбутня мати захворіла. У неї пропав апетит, і турботливий чоловік поклав дружину в ліжко. Він дбайливо доглядав за коханою, щодня приносячи їй щось смачне, але, на жаль, дружина нічого не їла.
Дорога, скажи лише, чого тобі хочеться, я це принесу.
Мені хочеться спробувати трави Рапунцель, що росте у саду відьми.
Бажання побачити дружину здоровою і щасливою допомогло люблячому чоловікові перебороти страх. Дочекавшись темряви, він переліз через високу огорожу і опинився в забороненому саду. Здавалося, серце чоловіка ось-ось вискочить із грудей, так сильно він хвилювався. Швидко знайшов грядку з травою, чоловік нарвав зелені і поспішив додому. Його дружині справді стало значно краще після того, як вона з'їла трохи трави. Наступного ранку молода жінка попросила ще трави.
Будь ласка, милий, принеси мені тієї трави, інакше я не одужаю.
Пізно вночі її чоловік знову пробрався в сад. Але не встиг він зірвати і кілька стеблин, як звідки не візьмись, з'явилась стара відьма. Ах ти, злодію! Спіймався! Як ти смієш лазити в мій сад?
Благаю, пожалій. Моя дружина захворіла і просила принести їй трохи трави.
Ну, гаразд, залиш траву собі, але за умови. Ти віддаси мені свою первістку. Бідному чоловікові довелося погодитися. Через кілька тижнів у щасливої пари народилася красуня донька. І в той самий день у їхньому домі з'явилася стара відьма. Батьки благали її залишити їм дитину, але вона навіть слухати їх не захотіла. Назву її Рапунцель. Ха-ха-ха-ха. Злісно засміялась відьма, схопила малечу і забрала її до свого дому.
Рапунцель виросла справжньою красунею. У неї були очі кольору фіалок, розкішне волосся, наче золота пряжа. Коли дівчині виповнилося 12 років, стара відьма повела її до глухого лісу. Там вона замкнула Рапунцель у високій вежі без дверей і сходів, із маленьким віконцем у єдиній кімнаті на самому верху. Єдиною людиною, яку могла бачити Рапунцель, була та зла відьма, що щодня навідувала дівчину. Відьма підходила до підніжжя вежі і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу!» Бідна дівчина слухняно виконувала наказ відьми. Зла стара, немов по канату, піднімалася по її розкішній косі до кімнати. Одного разу принц, заблукавши в лісі під час полювання, почув чудове жіноче співання. Це співала Рапунцель, щоб не почуватися самотньою. Принц підійшов до високої вежі. Зійшовши з коня, він марно шукав вхід до будівлі. Смеркалося, і молодому чоловікові довелося повернутися додому, але наступного дня він продовжив пошуки. Багато днів поспіль юнак намагався проникнути у вежу і побачити співачку. І одного разу йому пощастило. Стоячи в кущах і насолоджуючись дивовижним голосом невидимої співачки, принц побачив відьму. Пригорнувшись до землі, він став спостерігати за нею. Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу. Відразу ж з вікна спустилася дивовижна золота коса, і стара піднялася нею у вікно. Ввечері, стоячи біля підніжжя вежі, він сказав.
Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу.
І за кілька миттєвостей з вікна спустилися сплетені золотисті пасма. Принц одразу ж виліз нагору. Рапунцель ніколи в житті не бачила чоловіків. Злякавшись, вона завмерла в кутку кімнати.
Хто ти?
Принц закохався в цю прекрасну істоту з першого погляду.
Не бійся мене, я просто хотів дізнатись, хто так чудово співає.
І принц розповів Рапунцель, що щодня приходив до вежі послухати її спів. Потроху дівчина заспокоїлась.
Вийди за мене заміж, і ми втечемо з цього страшного місця.
Молодий гарний принц дуже сподобався дівчині.
Я із задоволенням втечу з тобою, але як мені звідси вибратися? Ти можеш спуститись по моїй косі, а як же я? Приходь до мене щоночі і принось із собою шовкові нитки. Я сплету з них мотузку міцну, і ми по ній спустимось і втечемо.
Принц почав приходити до красуні щоночі. З ниток, які він приносив, дівчина сплела міцну мотузку. Відьма, здавалося, нічого не помічала, поки Рапунцель, мріючи про коханого, не запитала якось каргу.
А чому тебе важче підняти, ніж принца?
Ах ти мерзенна дівчинко! Я думала, що надійно тебе сховала, а ти весь час мене дурила. Вона дістала величезні ножиці, схопила Рапунцель за розкішну косу і відрізала її. Потім зла стара вдарила дівчину по руці, і через мить та опинилась у якійсь долині зовсім сама. Ввечері зла карга повернулася у вежу і стала чекати принца. Невздовзі вона почула голос юнака.
Рапунцель, Рапунцель, пусти свою косу.
Відьма прив'язала один кінець коси до важкого стільця біля вікна, а другий спустила принцу. Принц швидко виліз нагору. Але у вікні замість прекрасної дівчини зустріла його стара відьма. Її немає. Вона для тебе зникла назавжди! Крикнула карга і скинула юнака вниз. Він впав на кущ ожини, і її гострі шипи поранили очі принца. Не бачачи нічого, нещасний бродив лісами і горами багато років. Більше за все на світі він хотів знайти свою кохану. Принц питав у всіх, кого зустрічав, про дівчину з очима кольору фіалок і золотим коротким волоссям, але ніхто ніде не бачив такої. Одного разу молодий чоловік опинився в якійсь долині. Раптом йому здалося, що неподалік хтось співає.
Мені знайомий цей голос. Це голос моєї коханої, моєї Рапунцель.
Нещасний сліпець пішов туди, звідки лунало чудове співання, і незабаром знайшов кохану. Молодий чоловік був дуже виснажений, його одяг став жалюгідним лахміттям, але Рапунцель одразу впізнала свого нареченого. Від щастя і жалю вона заплакала. Її сльози впали на очі нареченого, і сталося диво: молодий чоловік прозрів. Разом вони відправилися до королівства принца і там зіграли пишне весілля. Чутка про щасливу пару рознеслася по всій землі. Мати і батько Рапунцель дізналися, що їхня донька стала принцесою, і їхньому щастю й гордості не було меж. Ви слухали радіо Жабка FM.